Привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вашій увагі 5 дуже таких смачних салатиків з майонезом. Кожен з цих салатів може бути прекрасним варіантом на будь-яке свято і на якусь ще особливу подію у вашому житті. Сподіваюсь, один з них ви обов'язково оберете. Розпочинаємо! Перший салатик грибна фантазія. Потрібно натерти на крупну тертку 4 вкруту відварені курячі яйця, 200 г сиру, який вам подобається, можна використати плавлений сир в такій же кількості, 2 середні картошки, відварені в мундирах. Також на крупну тертку натираємо одну морковку середнього розміру, також відварену заздалегідь. Дрібним кубиком нарізаємо 200 г ковбаски або можна замінити на шинку. Дрібно нарізаю 70 г зеленої цибульки і нарізаю також такими пластинками грибочки. Грибочки мариновані, головне, щоб були смачні, також 250 грамів. Салатик можна зробити в звичайному лоточку шарами. Я сьогодні формую у вигляді тортика. Діаметр мого кільця 18 см, можна використати 18-20 см. Перший шар у нас відварена картошечка. Я трішки ложкою так по бокам проходжуся, утрамбовую, а серединку не зачіпаю, для того, щоб салатик вийшов максимально повітряним. Хоча я відварювала картошечку в підсоленій воді, все одно трішки зверху потрібно підсолити. Якщо бажаєте, також додайте і перчик. І тоненький шар майонеза. Все це змащуємо. Наверх у нас йде десь третинка всієї цибульки зеленої і повністю все яйце. І знову тоненький шар майонезу. Наверх викладаємо повністю всі мариновані грибочки, головне, щоб вони були смачні. Тепер повністю всю ковбаску, трішки ложечкою утрамбовую і зверху знову майонезом на свій смак тоненьким шаром. Час морковки відвареної, також її розподіляємо. Тепер беремо сир твердий, а можна використати плавлений, як я вже казала, і сюди додаємо 1-2 столові ложки майонезу. Я використовую одну. Перемішуємо. Викладаємо шар з твердого сиру і зверху повністю всю решту цибульки. Цьому салатику обов'язково потрібно дати час пропитатися, годинки 2-3 в холодильнику, і він буде просто чудовий. Потім знімаємо кільце, провертаючи, і смакуємо салатик вогонь. Готуйте обов'язково. Наступним салат готуємо Мексика. Для нього потрібно все нарізати кубиком. Першим нарізаємо 3 середніх маринованих огірочки кубиком. Нарізаємо 200 г ковбаски, також нарізаємо дрібним кубиком сир 130 г. Дрібним кубиком нарізаємо один невеликий перчик болгарський, 2 середніх помідорчика або штучок 9-10 чері, кубиком одну середню синю цибульку або білу, дрібно 50 г петрушки. Сюди додаємо 100 г консервованої кукурузки, не баночку, а 100 г кукурузки. До майонезу 150 г додаємо одну чайну ложечку гірчиці. У мене, звичайно, можна діджонську, і трішки додаємо перчику за смаком. Перемішуємо і заправляємо салат.
Ось такий салат вийшов, йому потрібно дати 2 годинки пропитатися в холодильнику. Буде дуже смачно. Наступний салат – мій улюбленець сніжний краб. Вам потрібно його скуштувати, дуже смачний. У мене тут 5 середніх відварених яєць, після закипання варила 8 хвилин. Потрібно 4 жовтки та одне яйце нарізати дрібним кубиком, а 4 білочки поки відкладаємо. Крабові палички відправляємо до яйця. Робіть це все в зручній ємності, щоб вам було зручно потім це все перемішати. Також знадобиться один середній огірочок. Його потрібно очистити і нарізати кубиком середнього розміру. Відправляємо до решти інгредієнтів і сюди додаємо одну стандартну баночку консервованої кукурузки. Воду я злила і додаємо лише кукурузку. Потрібно одне середнє спіле авокадо. Його потрібно також нарізати середнім кубиком. Зверху, щоб авокадо не темніло, збризгуємо трішки лимонним соком. Відправляємо до решти інгредієнтів. Знадобиться також невеликий пучок зелені. У мене сьогодні укроп, можна використати зелену цибульку або петрушку. Дрібно її насікаємо і відправляємо до решти інгредієнтів. Приготуємо заправку. Тут у мене 100 г домашнього майонезу, можете використовувати покупний, звичайно. Додаю одну чайну ложечку соєвого соусу, але соєвий соус за смаком, наскільки він концентрований. І я сюди додаю 2 зубчика чесничку. Можна використати сушений чесничок. Тепер трішки салат підсолюємо, враховуючи, що в нас соєвий соус є у заправці. Тепер заправляємо салат, гарно перемішуємо. Беремо красиву на ваш смак тарілочку і викладаємо весь салат гіркою. Трішки ложкою ось так його приминаємо і зверху на дрібну тертку натираємо 4 білки, які ми відкладували. І ось у нас робиться такий сніжний краб. Це дуже сніжний, смачний салат. Салатик можна їсти відразу, а можна дати йому пропитатися півгодинки в холодильнику. І смакуємо. Це смачно. Наступний салатик – улюблений салат мого чоловіка. Він дуже легкий, але смачно, неймовірно. Потрібно нарізати соломкою ананаси консервовані, одна стандартна баночка. Соломкою нарізаємо 400 грамів ковбаски, яка вам смакує. Тепер всі інгредієнти для салату змішуємо. Ананаси, ковбаску, сир, одну баночку консервованої кукурузки, солодкої та заправляємо майонезом. У мене, як правило, йде 200 грамів. Все це перемішуємо. Я цей салат не солю, але ви дивіться за своїм смаком. В ідеалі цьому салатику потрібно також пропитатися годинки дві в холодильнику, і він буде дуже смакувати. Головне в цьому салаті візьміть смачний ананас, щоб він був солоденький. Як бачите, салатик складається лише з 4 інгредієнтів, але як це смачно! Обов'язково приготуйте. І нарешті останній салат, який я сьогодні пропоную, я його називаю літнє олів'є за його свіжість і неперевершений смак. Його потрібно скуштувати, це дуже смачно. Нам знадобиться 220 грамів вареної ковбаси. Замість вареної ковбаси ви можете взяти шинку або будь-яке інше м'яско, яке ви полюбляєте. Можна відварити курочку, індичку. Нарізаємо маленьким ось таким кубиком.
Я буду сьогодні формувати салат у вигляді тортика, можна просто в судочку якомусь складати. На низ трішки соусу. Як соус я використовую домашній майонез. Ви можете взяти суміш грецького йогурту і гірчички, трішки на низ майонезу і зверху ковбаску. Якщо будете формувати, як я, у вигляді тортика, раджу брати діаметр форми близько 20 см. Ковбаску розрівнюємо і трішки утрамбовуємо. Зверху будь-яким зручним для вас способом додаємо майонез або соус, який ви будете використовувати. І можна просто звичайною ложкою викладати, просто беріть невелику кількість. Далі знадобиться два середніх огірки, свіжий огірок, їх потрібно очистити і нарізати також невеликим кубиком. Викладаємо огірки поверх ковбаски і розподіляємо. Також нам знадобиться 4 вкруту відварені яйця. У мене після закипання вони варилися 8-9 хвилин. Їх також потрібно відварити, остудити і нарізати на невеликий кубик. Викладаємо поверх огірочків і також розподіляємо. Яйця потрібно обов'язково підсолити і по бажанню трішки поперчити. Я беру суміш перців. І знову сіточка із майонезу і її розподіляємо. Далі час сиру. Я використовую моцарелу, але ви можете використати будь-який сир, який ви любите. Напівтвердий, м'який. Головне, натріть його на дрібну тертку. Також розподіляємо сир і зверху трішки майонезу. Далі потрібно додати зелень. В ідеалі, звісно, використати суміш зелені, такі там рукола, базилік, дуже смачно виходить. Але сьогодні в мене, на жаль, лише трішки петрушки і базиліку. Всього вам знадобиться грам 50-70. Нарізаємо на шматочки. В моєму випадку це дрібно, тому що в мене більше петрушки, але якщо у вас буде мікс зелені, ви можете нарізати досить такими великими шматками. І викладаємо теж наверх. На цьому етапі майонез додавати не обов'язково, у мене просто він залишився, тому я вирішила додати. Всього в мене пішло 150 грам майонезу, але кількість соусу ви вже регулюєте на свій смак. Зараз час додавати помідор. Помідор, головне, щоб був смачний. Це можуть бути помідори чері, кумато, які ви побажаєте. У мене два смачних помідори, я їх нарізаю такими досить великими шматочками. І також викладаємо наверх, розподіляємо рівномірно. І зверху помідорчики я ще трішки поперчила, це вже на ваш смак. Так як в мене немає більше зелені, у мене залишилось лише декілька гілочок базиліку. Я їх використаю як прикрасу. Тепер я вам раджу на півгодинки прямо салатик в формі, прикрийте його пакетиком або харчовою плівкою і поставте в холодильник на півгодинки. Дайте можливість всім шарам об'єднатися і лише потім куштуйте. Сподіваюсь, вам це відео було корисним і якийсь із цих салатів ви обов'язково приготуєте, він вам буде смакувати і сподобається. Дякую вам, миру нам всім, любові і людяності. Пока-пока!